Чергова провокація на ЗАЕС. В ніч на 12 серпня російські окупанти влаштували пожежу на території атомної станції. За попередньою інформацією, загарбники підпалили в градирні станції автомобільні шини у великій кількості. За повідомленням ДСНС, рівень радіації в межах норми, перевищень не було.
Наразі показники щодо радіації в нормі, але поки російські терористи зберігають контроль над атомною станцією, нормальної ситуації не є і не може бути. Росія з першого дня захоплення Запорізької АЕС використовує її суто для шантажу і України, і всієї Європи та світу. Чекаємо реакції світу, чекаємо реакції МАГАТЕ. Росія повинна за це відповідати.
Минулої доби внаслідок артобстрілу Новопавлівки по житловому будинку загинув чоловік, його дружина отримала контузію. Також вночі росіяни тероризували обласний центр безпілотниками. В одному з районів внаслідок падіння уламків пошкоджено квартиру та знищено автомобіль. Разом з тим, минулої доби росіяни завдали два авіаудари по Лобковому та Новоандріївці. Під вогнем ворога опинилися 11 населених пунктів. Руйнації зазнали 6 житлових будинків та об'єктів інфраструктури. На щастя, серед мирних жителів постраждалих немає.
Впродовж доби окупанти 357 разів вбили по населених пунктах Запорізької області. Понад 200 БПЛА атакували Червонодніпровку, Гуляйполе, Новоандріївку, Новоданилівку, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку, Полтавку. 9 обстрілів РСЗВ накрили Роботине та Новоданилівку. 123 артобстріли завдано по території Степногірська, Оріхова, Полтавки та інших населених пунктах області.